Because of our mandate is about community safety.
Наш мандат стосується безпеки громад і розвитку спроможностей місцевих поліцейських офіцерів виконувати свої посадові обов'язки. Ми займаємося якраз тим, що підтримуємо і покращуємо знання і навички поліцейських у громадах також. Цьому також і присвячений наш дводенний семінар, на який ми запросили поліцейських офіцерів громади із Закарпатської та Тернопільської областей для того, щоб поділитися із ними кращими практиками та вивченими уроками, поділитися досвідом. Основними темами, які ми будемо розглядати, є боротьба із проблемою домашнього насильства у громадах, а також частина семінару буде стосуватися публічних виступів, комунікативних навичок. Щодо цього також був запит від Національної поліції України. Протягом наступних двох днів ми будемо ділитися досвідом із нашими українськими колегами, досвідом, який мають країни ЄС, зокрема щодо боротьби із явищем домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства. Я буду розповідати те, яким чином Словаччина і інші країни Європейського Союзу справляються з цією проблемою, тому що в Європейському Союзі ця проблема також є дуже поширеною. Я дуже сподіваюся, що учасників буде можливість дізнатися щось нове і що вони також зможуть поділитися з нами і своїм досвідом, і що наша дискусія сприятиме покращенню їхніх знань, глибшому розумінню проблеми і може допомогти їм вирішувати краще проблему, коли вони будуть з нею стикатися у своїй майбутній роботі.
На даний момент ми відбули двохденний тренінг, який організований консультативною місією Європейського Союзу. Тренінг відбувся в місті Ужгород, ну, Закарпатській області. З нашої сторони від Тернопільської області прибуло 9 працівників. Працівники, які є поліцейськими офіцерами громади, працюють в даному напрямку. Завдяки даному тренінгу наші працівники отримали новий досвід, досвід реалізації безпекових ініціатив, досвід реагування на факти домашнього насильства. Досить цікавим було питання захисту прав потерпілих, а також права затриманих осіб. Особливим було це реалізація безпекових ініціатив і проєктів, які нам надали працівники Закарпатської області. Нам розказали, як в них реалізується безпековий проект, як в них реалізуються безпекові ініціативи. Цей досвід є досить позитивний, і ми будемо переймати цей досвід і далі впроваджувати такий досвід на території Тернопільської області.
Дякуємо організаторам за нашу співпрацю з нашими європейськими колегами. Здобули дуже багато досвіду, який будемо в подальшому застосовувати в своїй роботі.